Вітаємо вас на каналі Strateg. Сьогодні на огляді асоціативна гра «Містичний експрес». Містичний експрес – це чарівний потяг, який опівночі відправляється в темні магічні землі, а на ранок повертається у звичайний світ, якщо пасажири відгадають загадки провідника, взявши участь у грі і ставши не просто пасажирами, а гравцями. Це кооперативна гра, тобто всі гравці грають проти самої гри. Спершу треба обрати самого провідника, всі інші гравці стають пасажирами. Мета полягає в тому, щоб розгадати загадки провідника і пройти фінальне випробовування разом з усіма гравцями. Розпочинаємо гру. Перший раунд. Викладаємо п'ять карток локацій, п'ять карток дверей та п'ять карток ключів. Кількість карток регулюється залежно від кількості гравців та рівня складності. Потім ми вибираємо такі ж самі картки з локаціями, дверима та ключами. Тепер з цих карток формуємо колоди для кожного гравця. Для синього гравця дістаємо одну випадкову картку локації, для жовтого повторюємо ті ж дії. Далі те ж саме робимо з картками дверей та ключів. Але провідник не віддає ці картки гравцям. Інші картки, що залишилися, відкладаємо. Вони нам знадобляться у другій фазі гри. Тепер провідник формує колоди з картками асоціацій для гравців, щоб ті змогли відгадати свої картки, які напередодні обрав провідник. Завдання провідника підказками привести кожного гравця до потрібної картки. Відповідно, провідник спершу повинен передивитися картки гравців. Далі провідник бере вісім карток з загальної колоди асоціацій та з цих карток обирає від однієї до трьох карток для синього гравця, щоб той за цими картками асоціативно знайшов свою локацію. Картки, що залишилися, провідник ставить всередину колоди та набирає нові вісім і повторює ті ж дії для жовтого гравця. Тепер перевертаємо пісковий годинник, і у гравців є обмежений час, щоб подумати, на що вказують асоціативні картки. Потім кожен гравець робить свій вибір. Провідник звіряє обрані гравцями картки. Дивимось, жовтий правильно, перевертаємо картку, синій правильно. Другий раунд. Гравці віддають асоціації назад провіднику. Оскільки гравці відгадали локації правильно, то в цьому раунді вони вже будуть відгадувати двері. Провідник повторює той самий алгоритм дій. Бере по вісім карток з загальної колоди асоціацій та з цих карток обирає від однієї до трьох карток для синього гравця, щоб ті за цими картками асоціативно знайшли свої двері. Далі знову ставиться таймер, і гравці мають час на вибір. Потім провідник перевіряє: синій правильно, жовтий неправильно.
Синій гравець переходить до відгадки ключів, а жовтий гравець залишається ще на етапі дверей. Отже, картка ключа у синього гравця виглядає так, тож асоціації підбираємо відповідні. А в жовтого гравця все ще залишаються ті самі двері. І він робить вибір, спираючись на ті самі асоціації, що й в попередньому раунді. Третій раунд. Гравці знову роблять свій вибір протягом спеціально відведеного часу. Перевіряємо. Синій так, жовтий теж правильно. Четвертий раунд. Синій гравець відпочиває, а жовтий ще шукає свій ключ. Синій гравець тепер може допомагати жовтому. Провідник обирає асоціацію для жовтого гравця за тим самим принципом. Гравець робить свій вибір. Провідник перевіряє. Якщо все правильно, то всі переходять в наступну фазу гри. Отже, провідник бере картки, відкладені на початку гри, та розкладає з них локації, двері, ключі. Далі провідник загадує з кожного ряду по карті та ставить відповідні асоціації за тим самим принципом, що й раніше. Для локацій обираємо таку. Адже тут підказка капелюх. Для дверей ось цю, а для ключів ось ця пустеля. Далі учасники роблять свій вибір разом. Для цього можна радитися між собою. Якщо все відгадано, то перемога за гравцями. Якщо ні, то програють всі. Сподобався огляд? Тицяй вподобайку та підписуйся на канал Стратег. До нових зустрічей!